Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.1 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем вправа 2.1. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint 2021, але ви можете використовувати і інші версії PowerPoint. Виділимо зображення сонечка. Клацаємо по зображенню лівою кнопкою миші, бачимо, з'явилася ось така рамка. І нам потрібно до даного зображення вставити ефект анімації. Для цього переходимо на вкладку Анімація. І нас цікавить група Анімація. Давайте відкриємо всі анімації, які зараз доступні. Для цього натискаємо ось цю кнопку Додатково. І нам потрібна анімація з групи Вхід, а саме збільшення з поворотом. Натискаємо по даній анімації. Бачимо, сонечко в нас вилетить ось так. Тепер до даного сонечка нам потрібно додати ще один ефект анімації, але тепер ми будемо додавати не ось таким чином, тобто не будемо клацати просто по анімації, тому що якщо нам потрібно додати другу, або третю і так далі анімації, то попередня буде видалятись. Тобто, якщо ми додамо другу анімацію, то перша ось ця видалиться. Для того, щоб додавати декілька, ми ось тут в групі «Додаткові параметри анімації» вибираємо «Додати анімацію». Знову ось тут є анімації, і тепер нас цікавить анімація з групи виокремлення, а саме обертання. Вибираємо. Сонечко буде ось так обертатися за годинниковою стрілкою. Бачимо, у нас є дві анімації до даного зображення під номером 1 та 2. Тепер вибираємо текст «Веселе сонечко» і додамо до нього також анімацію. Додаємо ось таким чином. І нас цікавить анімація з групи входу, яка буде називатися скидання. Але ось цієї анімації ось тут немає. Для того, щоб побачити всі можливі анімації з групи входу, опускаємося вниз і ось тут вибираємо інші ефекти входу. Ось тут вже є всі анімації. І ось тут бачимо в групі вражаючі є скидання. Ось наші літери будуть ось так скидатися. Натискаємо ОК. Бачимо, для неї також є анімація під номером 3. Але спочатку в нас має йти анімація для тексту «Веселе сонечко», а потім для зображення. Зробимо так, щоб воно було спереду. Виділяємо ось цю трієчку і на вкладці «Анімація» в групі «Хронометраж» натискаємо «Раніше». Бачимо, стало 2, 1. Це в нас 1, а далі 2, 3. Все добре. Тепер зробимо, щоб дана анімація була швидше.
Поставимо тривалість пів секунди і встановимо початок даного ефекту одночасно. Тобто, як тільки ми запустимо презентацію, зразу дана анімація для тексту буде відображатися. До речі, давайте переглянемо. Можна прямо звідси, клацаємо ось тут кнопку «Переглянути». Так, є таке. Тепер виберемо анімацію, яка у нас під номером 2. Це в нас буде обертання, бачимо, висвітлюється. Зверніть увагу, що для тексту в нас вже під номером 0. І виберемо початок нашої анімації відразу після попереднього. Тобто, як тільки наше сонечко вилетить, зразу почне обертатися. Але нам потрібно, щоб воно оберталося не за годинниковою стрілкою, а проти годинникової. Отже, ось тут вибираємо параметри ефектів і вибираємо проти годинникової стрілки. І за замовченням у нас буде тільки один оберт. Нам потрібно, щоб оберталося до тих пір, поки ми не перейдемо на наступний слайд. Для цього нам потрібно, щоб було відкрите вікно область анімації. Клацаємо ось сюди. Бачимо, ось тут, до речі, всі анімації відображаються. Видно, що дана анімація розпочнеться тоді, коли ми натискаємо ліву кнопку миші. Так, ну а ми вибираємо обертання. Ось тут є така стрілочка, трикутник вниз. Натискаємо по ній, вибираємо параметри ефектів в меню, що відкрилося. Ось тут переходимо на вкладку «Час». І ось тут вибираємо повторення до завершення слайда. Окей. Переглянемо. Здається, у нас обертається тільки один раз, але тепер давайте запустимо презентацію в режимі демонстрації. Перейдемо на вкладку «Показ слайдів», виберемо спочатку. Текст з'явився. Тепер клацаємо лівою кнопкою миші. З'являється сонечко і обертається. І зверніть увагу, що обертання сонечка не припиняється. Клацаємо ще раз. Отже, ми вже все зробили, залишилося тільки зберегти. Для цього виконуємо файл «Зберегти як», а не зберегти, тому що нам потрібно зберегти в іншому місці. Вибираємо огляд. Я збережу у власній папці, яка в мене знаходиться на робочому столі. Назву залишаємо ту саму, вправа 2.1. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!